Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся".
Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами помандруємо синьою країною та з'ясуємо, як багато синього навкруги, яке красиве кожного дня нове синє небо, синя блакить. Встав раненько, посміхнись, бо чудово в світі жити, в синє небо подивись, починай добро творити. Ой, дітки, а що це за птаха летить по синьому небу? Крила розпустила і сонечко закрила. Це хмара. Якщо придивитися, то можна уявити, що хмаринки схожі на різні предмети. Пухнасті хмари ніби вата, кораблик, квітка, серце, дім, жирафа, курочка чубата, пухнастий котик, песик Бім. Поважно плинуть, гордовито, черкають крильма небеса. Я буду з хмарами дружити, бо де ще є краса така? Всі хмаринки різні, але давайте спробуємо знайти подібну та утворити пару. Подивіться, будь ласка, ці хмаринки однакові чи різні? Давайте з'ясуємо. Вони однакові за формою, бо схожі на вівцю, але різні за кольором. Ліворуч синього кольору, а праворуч блакитного кольору. Блакитний колір – найяскравіший відтінок синього. То ми можемо сказати, що ці хмаринки подібні. Натискайте на паузу та знайдіть пару або подібні хмаринки. Перевірте себе. Блакитний та синій метелик, синя та блакитна рибка, блакитний та синій зайчик.
Синього кольору дуже багато. І синя блакить, і безкрайнє синє море, і струмочок булькотить, його дощик напуває. А чи знаєте ви, малята, які бувають струмочки? Ні? Тож давайте з'ясуємо. Серед лісу, наче змійка, струмочок малий в'ється. Поряд брат його великий радіє і сміється. Як ви гадаєте, струмочки однакові чи різні? Давайте порівняємо. Маленький струмочок вужчий, а великий ширший. За величиною струмочки різні. Маленький вужчий струмочок блакитний, а великий ширший синій. То ми можемо сказати, що за кольором струмочки подібні. А це завдання зробіть вдома разом з батьками. Роздивіться уважно малюнок. Якого кольору море? Що ще є синього кольору? Подивіться на човники та знайдіть відмінності. Як ви гадаєте, з якої хмаринки піде дощик? Я сподіваюся, що вам сподобалася наша мандрівка синьою країною. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, малята!